Всім привіт! Я продовжую знищувати свій щоденник. Значить, ми зупинилися ось тут. Я буду робити літак. Зроби паперовий літачок. Я приклеїла сюди роздруківку літачок і зараз буду робити паперовий літачок. Так, я вмію робити, це дуже просто.
Все, літачок готовий. Ось, получився літачок. Пока.
Наступна сторінка. Загорни щось у цю сторінку. Ось так. Я приклеїла роздруківку, щоб обгортка була красивіша. Я відриваю оцю сторінку. Тако буде легше тако. Ось. І буду зараз загортати ось цей брілочок. І це ще є свисток. Давайте тепер загортати. Загортаємо. Я ось цей брілочок подарую своїй подружці. Так, тако. І останній штрих. Ось так. Все. Ось так я загорнула. Йдемо далі. І наступна сторінка. Малюй язиком, з'їж якусь кольорову цукерку, лизни сторінку. Я вирішила взяти шоколадну цукерку і лишити ось тут свої губи. Шоколадною цукеркою я зараз намалюю собі губи. Візьму ось таку цукерку. Я залишаю шоколадний поцілунок на цій сторінці. Слідуюча сторінка. Пиши одне й те саме слово знову і знову. Я буду писати слово Аліна.
Пишу великими буквами.
Все. Приступаю на другу сторінку.
Я написала своє ім'я і приступаємо до іншої сторінки. Прив'яжи мотузку корінець цієї книги. Сильно розкрути, нехай б'ється об стіни. Я його зараз трісну об батарею дуже сильно. Кстати, я ще таку роздруківку роздрукувала і приклеїла сюди, як кота в'яжуть і його б'ють. <laughs> Я його лусну об батарею. Бідний. Ось. Подряпано. Подряпано. І ще зараз подивимося, що там всередині. Ого. Oh my God. <laughs> Так, подивимося. А, ні, всередині він цілий. Лише ось тут пошкоджений. І чуть-чуть тут. Так, наступна сторінка у нас. Підніми цей щоденник, не торкаючись його руками. Я не знаю, як його не торкаючись руками підняти, <laughs> я його ногами піднімлю. Чи зубами. Підняла! На цьому все. Залишайтеся зі мною, і ми будемо разом з вами знищувати цей щоденник. Дякую всім за перегляд, всім пока!